Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, суботу, неділю, 17-18 лютого. Подивимося, що нас чекає по активності та по енергіям. Так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, якщо такі є, буду на них відповідати обов'язково. Та більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі та на ютубі. Подобово на кожен регіон, посилання всі можете знайти у шапці профілю. І так, вихідні, 17-18 лютого. Які енергії так навколо нас будуть вирувати? Ідуть провокації, активність так від ворога, дуже важко емоційно, так, таке розчарування, зморення, активність, жертовний стан по повітряному просторі. Тобто це таке продовження того, що ми з вами мали. Що на вихідних ідуть? Циклічні події, події повторювані, які повторюються по колу. Розчарування, різкі ситуації, це можуть бути конкретно втрати, такі, яких ми не чекаємо, різкі. Масова активність. Вихідні можуть принести нам знову масові тривоги. Це може бути як вся країна, так і частина країни, так, де достатньо багато областей, так, і переміщення. Ось тому, будь ласка, незалежно від того, в якій частині країни ви знаходитеся, ми реагуємо на попередження та слідкуємо за тим, що відбувається. Захист в нас готовий і він буде працювати, проте вороги мають свої плани. Більше енергії активності іде мені на темний період доби. Ось, та уважними треба бути людям там, де скупчення багато, багато, тобто це місця, де людей багато. Також вихідні будуть мати якісь ілюзії, створені по пересуванню наземності. Іде конкретна якась маніпуляція з переміщенням, можливо, якимось рухом наземного транспорту. От, і мені показують, що це якась конкретна ілюзія. Далі, прикордонні місця, лінії зіткнення достатньо можуть бути теж в неспокої, достатньо багато активності там може відбуватися. Багато тривоги через це також може підійматися. Що скажу? Енергії ось на вихідний, дивіться, на вихідні, так, достатньо багато залежності, агресивності і маніпуляції. Тому, будь ласка, бережіть себе. Енергії до кінця тижня і до кінця місяця ще, в принципі, складні, але ми впораємось.